Чи відчували ви коли-небудь бажання здатися, коли все йде не так? Ця історія про простий секрет, знайдений у рослині, який може змінити те, як ви зустрічаєте найбільші виклики світу. У великому скляному місті жив молодий винахідник на ім'я Каель. Кожна будівля в цьому місті була зроблена з блискучого, прозорого скла, навіть високі вежі та маленькі будинки. Каель любив робити речі, які могли допомогти людям. Йому було лише 25, але його розум був сповнений яскравих, рухомих ідей. Його найбільшою мрією було побудувати машину, яка могла б очищати міський пил, не торкаючись його. Він назвав її «Аура-очисник» і працював над нею вдень і вночі у своїй маленькій скляній майстерні. Найбільшим ворогом Каеля був не пил, а гордий, старший винахідник на ім'я Зев. Зев був багатий і знаменитий, і він ненавидів, що Каель мав кращі, новіші ідеї. Винаходи Зева були важкими та повільними, але він використовував свої гроші, щоб змусити людей думати, що вони чудові. Він бачив яскраву енергію Каеля і відчував холодну, тверду заздрість у своїх грудях. Одного дня Каель був готовий показати свій аура-очисник міській раді. Він працював 3 роки, вклавши всю свою надію та заощадження в цей момент. Він вкотив машину на великий ринковий майдан, де рада сиділа на прозорих скляних стільцях. Руки Каеля трохи тремтіли, але його посмішка була широкою. Він повернув маленький срібний ключ, і машина почала тихо гудіти. Вона почала витягувати дрібний, сірий пил з повітря, очищаючи велике коло навколо себе. Члени ради нахилилися вперед, їхні очі розширилися від подиву і благоговіння. «Вона працює, вона справді працює», – голосно прошепотіла жінка в раді. Зев стояв у натовпі, його обличчя спотворилося в тихій, сердитій масці. Він знав, що машина Каеля була кращою за все, що він коли-небудь робив. Потім маленький хлопчик, швидко біжучи, сильно врізався в бік аура-очисника. Хрускіт, маленька, прихована скляна трубка всередині машини зламалася з різким, сумним звуком. Гул припинився, і крихітний, темний клубок диму вийшов згори. Каель задихнувся, його серце впало, як камінь, у шлунок. Машина не була зламана, але маленька скляна трубка була потрібна для повного ефекту очищення. Зев побачив свій шанс, холодна, потворна посмішка розповзлася по його обличчю. Він кинувся вперед, показуючи тремтячим пальцем на машину Каеля. «Дивіться, вона зазнала невдачі. Вона забруднила повітря», – кричав Зев, його голос був гучним і фальшивим. Це був лише невеликий поштовх, Зев, вигукнув Каель, його голос був тонким від паніки. Це простий ремонт, я можу показати вам, як вона працює.
Але Зев не зупинив своєї гучної, брехливої промови. Машина, яка так легко ламається, зробить скляне місто небезпечним. Ми повинні зупинити цього хлопця. Члени ради злякалися і розгубилися від сильних слів Зева. Вони подивилися на темний клубок диму, а потім на налякане обличчя Каеля. Один радник підвівся, його обличчя було суворим і повним занепокоєння. Каель, твій винахід – це небезпека. Ти повинен залишити скляне місто і ніколи не приносити цю річ назад. Каель відчув такий сильний біль у грудях, що здавалося, ніби його ребра зламаються. Він бачив, як справа його життя, його найбільша мрія, перетворюється на пил прямо перед його очима. В одну мить Каель був генієм, у наступну він був невдахою і вигнанцем. Він швидко відтягнув безмовну машину, сльози гарячого сорому обпікали його щоки. Він залишив скляне місто і йшов протягом трьох довгих, самотніх днів, поки не прийшов до тихої, зеленої долини. Ця долина була далеко від скляних веж і жорстоких слів Зева. Каель кинув зламаний аура-очисник на землю і впав поруч із ним. Все скінчено, прошепотів він траві. Я недостатньо сильний. Я невдаха. Він лежав там, не бажаючи рухатися, довгий час, спостерігаючи, як сонце рухається по небу. Він почувався слабким, як тонкий лист скла, який щойно розбився на тисячу шматочків. Саме тоді ніжний голос промовив біля його вуха. Чому ти досі тримаєшся за скло? Каель підвів очі і побачив стару жінку з добрими очима та обличчям, повним м'яких зморшок. Це була старійшина Ліра, і вона жила сама в маленькому дерев'яному будинку в долині. Каель швидко сів, витираючи бруд і сльози зі свого обличчя. Він розповів їй усю сумну історію від його великої ідеї до гучних, злих слів Зева. Старійшина Ліра тихо слухала, повільно киваючи головою. Коли він закінчив, вона встала і підійшла до сусідньої ділянки високого зеленого бамбука. Вона взяла товсте, міцне стебло в руку і сильно зігнула його до землі. Каель спостерігав, впевнений, що бамбук трісне і зламається. Але він не зламався, він просто зігнувся і беззвучно утримав вигин. Коли Ліра відпустила, бамбук відскочив назад, прямий і гордий, ніби нічого не сталося. Твоє місто зроблено зі скла, Каель, сказала Ліра, її голос був м'яким, але чистим. Скло тверде і красиве, але коли воно зустрічає шок, воно повинно розбитися. Воно не може гнутися чи рухатися, його сила також є його слабкістю, пояснила вона, дивлячись на високий бамбук. Люди, які вигнали тебе, схожі на скло, у них немає місця для помилок чи змін. Потім Ліра вказала на бамбук, його листя шелестіло на м'якому вітрі. Але бамбук інший. Він сильний, так, але його справжня сила – це його гнучкість. Коли приходить сильний шторм або коли дитина вдаряє його, бамбук не відбивається твердістю, сказала вона. Він піддається, він низько гнеться, дозволяючи небезпеці пройти над ним, але його коріння залишається глибоким і міцним. Ти, Каель, намагаєшся бути склом, сказала йому Ліра спокійним поглядом у очах.
Ти відчув сором, коли зламався, бо думав, що невдача означає, що ти слабкий назавжди. Але що, як твоя невдача – це лише вигин? Запитала вона його, її голос був трохи голоснішим. Що, як твоя сила не в тому, щоб бути твердим, а в тому, щоб могти зігнутися, а потім знову підскочити? Каель подивився на бамбук, потім на свій зламаний аура-очисник. Він так зосередився на маленькій, розбитій скляній частині, що забув, що вся сильна машина все ще там. Він дозволив гучним словам Зева та швидкому осуду міста тримати його низько на землі. Він залишався зігнутим, думаючи, що він зламаний, замість того, щоб знову встати. «Я був склом», – сказав Каель, встаючи і обтрушуючи свою туніку. «Але я хочу бути бамбуком». Він подякував старійшині Лірі і одразу взявся до роботи. Він не полагодив аура-очисник новою скляною трубкою. Замість цього він повністю змінив конструкцію, зробивши частини, які легко ламалися, з гнучкого, міцного, гумового дерева. Він зробив машину не просто робочою, а робочою краще, здатною витримати сильний удар, не зупиняючись. Він працював 6 місяців у тихій долині, навчаючись від бамбука щодня. Коли виникала проблема, він не називав себе невдахою, він згинав свій розум, знаходив новий шлях, а потім знову стояв прямо. Коли новий і покращений аура-очисник був готовий, Каель не повернувся до скляного міста. Він поїхав до маленьких, запорошених містечок навколо міста, які Зев завжди ігнорував. У тих місцях люди не дбали про маленький клубок диму, вони дбали про те, що повітря було чистішим. Гнучка, міцна машина Каеля стала величезним успіхом за одну ніч. Його слава зросла, і незабаром купці з усього світу приїхали в долину, щоб купити бамбук-очисник. Чутки нарешті повернулися до скляного міста та до Зева. Зев засміявся і сказав, той хлопець все ще робить маленькі іграшки в бруді. Але незабаром попит був настільки великий, що скляне місто потребувало машин Каеля, щоб підтримувати чистоту свого власного повітря. Радник, який вигнав Каеля, прийшов із сумним, упокореним обличчям. «Каель, ми помилилися», – сказав чоловік, стоячи перед Каелем, який тепер керував зайнятою майстернею в долині. «Твоя машина не небезпека, це диво. Будь ласка, повертайся до скляного міста». Каель посміхнувся, не зі злістю, а з тихим спокоєм. «Мені більше не потрібне скло», – відповів Каель, вказуючи на бамбук, який ріс скрізь у його майстерні. «Я знайшов свою силу у гнучкості». Зев втратив свою владу, тому що його винаходи не могли змінитися або стати кращими, вони були надто жорсткими, надто схожими на крихке скло. Каель, прийнявши свою найнижчу точку і навчившись гнутися, а не ламатися, став справжнім, тривалим успіхом.
Ваші невдачі – це не стіни, які вас зупиняють, це лише сильні вітри, які намагаються вас збити. Справжній секрет щасливого та успішного життя полягає не в тому, щоб бути твердим і ідеальним, як скло, а в тому, щоб бути сильним і гнучким, як бамбук. Коли життя штовхає вас вниз, не ламайтеся. Гніться, дозвольте проблемі пройти, тримайте своє коріння сильним, а потім підскочте назад вище, ніж раніше. Якщо ця історія надихнула вас знайти свою власну силу бамбука, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на UkrainianRepo і скажіть нам у коментарях, яка ваша найбільша проблема зараз. Ми хочемо почути вашу історію.